Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні спілкуємося на тему бджільництва, зимівля наших бджіл. Відразу хочу сказати, що сьогодні у нас температура піднімалася до плюс, мабуть, 10 градусів. І якщо я дивлюся по вуликах, то бджоли трішки літали. Є сліди калу, і це відразу хочу сказати, що це можливо й добре чи погано, я навіть не знаю. З одного боку, я вже недавно таки досить таки зрадів від того, що в нас десь орієнтовно 2-3 неділі лежав сніг і був навіть мороз до мінус там 5. 10 градусів, мабуть, не було, ні? Мабуть, ні, було так. Плюс-мінус то сніжок падав, то мінус, то плюс. І я відразу хочу сказати, що для зимівлі бджіл така температура, на мою думку, чесно кажучи, на мою думку, набагато ліпша, чим температура, яка є зараз. Зараз все ж таки гірше. Ночі теплі, дні холодні, бджоли вилітають, бджоли гинуть. Але водночас, друзі, я відразу хочу сказати, що я не можу звідси дітися нікуди. Так воно, як воно є, так воно є. Літають бджоли, та й добре. Не літають бджоли, ну таке. Що хотів глянути? Хотів з вами подивитися на деякі бджолині сім'ї, скільки вони з'їли меду. На сьогоднішній день вже пройшло трішки зимівлі, і нам ще лишилося зимувати. Якщо ми сьогодні візьмемо, це у нас сьогодні 20 грудня, то 20 січня, 20 лютого, 20 березня. Ну, якщо так прикинути, то це виходить орієнтовно десь 96 днів. 20 лютого зачасту вже у нас є обліт, і туди до березня, можливо, також буде обліт. 90 днів, і ми хочемо подивитися, скільки меду є у бджіл. Відразу хочу сказати, що тут бджолині сім'ї різного гатунку, є сильніші, є слабші. Ну, ось це, наприклад, слабачок має бути, живий, не живий, я ще навіть і не дивився до них. Да, слабачок доволі непоганий. І, мабуть, їх вже <laughs> потрібно годувати. Це на рутовську рамку у нас. Добре сидять, але чомусь вони вже зверху. Мені то не подобається. Можливо, через те, що сьогодні було тепло і бджоли сьогодні літали. Так, давайте також поглянемо сюди. Ну, тут знаходяться так, як треба, і обсиджують 1, 2, 3, 4 рамки. Ломачки ще поки не кладу, але покладу, коли можливо, будемо підгодовувати. Так, ще одна у нас 230 рамочка, і також хочу поглянути на них. Ці щось взагалі... О, кришка полетіла. Взагалі розлізлися непонятно як, сидять біля задньої. Ну, це слабкі. А це ми тут формували як то і відводки і тому подібне. Давайте ще мені, знаєте, що мені треба? Я ще це також відводок. Це у нас на 145-ту рамку відводки були. Давайте поглянемо на них. Так.
Сидять 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, ці вроді якби сидять непогано, вони навіть тільки піднялися, але дивіться, досить складно на сьогоднішній день робити висновки по тій причині, що все ж таки <coughs> ліпше всього дивитися, коли є якийсь мороз, по тій причині, що коли є мороз, то бджоли піджаті, вони сидять на рамках. У, це зовсім слабкий. Цей, може, цей шов, цей. 1, 2, 3. На трьох рамках. Слабенькі вони. Ці дуже слабкі. На трьох рамках такі можуть і не перезимувати. Ну, дивлюся. Так, відразу буде питання, чому такі слабкі сім'ї і тому подібне. Так, дивіться, відповідаю відразу, що зачасту у нас майже завжди йдуть слабкі сім'ї в зиму. Це перше. Друге, частину з цих вуликів вони попадали під протраву. Це мається в виду, що в них був ослаблений імунітет, і відповідно так чи інакше ці бджоли мали кудись подітися з певним часом. Я не говорю, що це всі, але деякі бджолині сім'ї ми бачимо, що вони більш сильно ослабли. Ну, ось таку бджолину сім'ю, яка займає півтори рамки, можливо, є сенс об'єднати. Ну, я її ще огляну. Давайте підемо ще донизу, подивимося. На що потрібно звернути увагу? Та все просто. Ми дивимося на кількість бджоли. Якщо бджоли достатньо, і вони не обісрані, і нема багато підмору, то відповідно є сенс щось з ними робити. Якщо бджоли мало, дивіться, бачите сліди калу. Сьогодні був обліт. Ось, бачите, ну, видно кришка. Тип, ось дивіться. 1, 2, 3, ось такі сліди калу, це все. Сьогодні в мене не було вдома, я не бачив цей обліт, тому так, це що, моль. Вечірком, поки бджоли бігають, поглянемо. Ну, добре сидять. Гарний такий клуб, гарна бджолина сім'я. Ну, класично, мені подобається таке розміщення бджіл. Що саме цікаве, бджоли зачасту, коли тепла температура, вони зачасту розбігаються і не досить добре дивитися. Ліпше всього дивитися при мінусовій температурі на бджолину сім'ю, який в неї стан. Ага. Ну, ці сформувалися біля задньої стінки, ось тут. Сидять досить добре, ніяких проблем нема. Займають 1, 2, 3, 4, 5, 6 рамок. На 6 рамках. Досить таки гарно. Мені подобається. Ось такі бджолині сім'ї дуже сильно подобаються. Це нормально.
І ще що хотів поглянути. Давайте ще якось подивимося. Ну, тут, звісно, потужна сім'я займає 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Навіть і більше рамок. І також звертайте увагу, що на сьогоднішній день вони сидять досить таки зручно, тому що годувати їх ще не потрібно нікого. І дивимося, що це жовта бджола, це бакфаст. Відразу хочу сказати, друзі, що я зачасту на сьогоднішній день не розрізняю, ну, не даю великої різниці між там породами бакфасту чи місцевої. Наприклад, в мене була до останнього часу в такому ось вулику, як ми зараз ось тут стоїмо, так ось в такому вулику була наша місцева бджола. Нічого страшного, жили собі спокійно і все було добре, і мед носили. Я не розрізняю, мені не настільки важливо те. Більше всього мене цікавить результат по розвитку, по агресії і медопродуктивності. Це три критерії. Ну і зимівля йде як основа. Ну зачасту зимівля відбувається без жодних проблем на наших пасіках. <coughs> Так. Ну, давайте що ми подивимося. Дивіться. В цьому році був зліт бджіл. Одна бджолина сім'я злетіла, це ось вона. <coughs> Звернув увагу на ню. Чому звернув увагу? Спочатку, друзі, прийшов. Я в цьому році майже, я їх бджіл привіз, майже їх не оглядав, не було мені часу ними займатися. Але приїхав, переглянув і бачу, нема бджіл. Мед є, все є. І через певний час я прийшов і дивлюся, що бджоли крадуть мед. І зробив висновок. <coughs> Прошу пробачення, і зробив висновок, що багато людей, які не бачили, що в них злетів бджіл, вважають, що це був напад. Що напали бджоли і знищили оцих. Так, дивіться, у нас також іще є один вулик на 145-ту рамку. Не знаю, як зимують. Ну, добре, вроде наче сидять. Бачите, це 145 рамка. В цьому році, у 2023 році, в мене був один вулик на 145-ту рамку. Мені досить таки сподобалося. І в цьому році я вже взиму намагаюся сформувати 1, 2, 3 таких вулика, щоб зрівняти, побачити, як вони будуть зимувати. Зачасту всі ці вулики робилися уже в пізній час, це відводки, і вони робилися на наліт на матку. Це мається в виду, що бджолина сім'я заходила в ройовий стан, і ми перекидали бджіл. Так, дивіться, ще давайте подивимося восьмерки, що в якому вони стані.
Меду, ну, в більшості вуликів я залишав 8 рамок, але дивимося, що бджоли розміщуються 1, 2, 3, 4 на 4 рамках. Хоча довгий час їх було багато там, а потім їх стало трішки менше. Так, тут що у нас? Так само, дивіться. 1, 2, 3, 4. Ну, 3 рамки, 3 таких досить таки непоганих рамки бджоли. І знову ж таки. Подивимося по зимівлі. Кожен рік зимівля різна, я навіть вже й не знаю, що про це говорити. Давайте ще тут поглянемо. Там ще трошки видно, камера щось передає. Так само тут, бачите, сформовано 1, 2, 3, 3 вулички плотних таких. Побачимо, перезимують, не перезимують. Ще поки ніхто нічого не годує, меду достатньо на сьогоднішній день. Але будемо дивитися. Чому зараз переглядаю? Ну, була сьогодні гарна погода, вирішив таки засунути носа, побачити, що тут відбувається. Будемо переглядати більш. Пробіжимося. Я думаю, що ми знімемо відео на цьому тичку і як будуть зимувати бджоли на 1 січня або 1-2 січня переглянемо, ну, в залежності від погодних умов. Для того, щоб можна було зрозуміти, скільки в них є запасу корма і чи їм вистачить на певний час. Мені не подобається, чесно скажу, що мені не подобається таке формування бджіл, там, бачите, 3 рамки, вони так трішки розтягнуто сидять. <coughs> Ліпше, коли клуб формувався кругом, і, ну, ширше, щоб був, чим ось продовгувати. Це моя точка зору, але поки ми спостерігаємо, поки зимують добре, не бачу жодних проблем. Є одна-дві проблемних бджолиних сім'ї, але ми за ними там сильно не бігаємо. Ну, враховувати цей точок, там ще один у нас точок. У нас тут стоїть до 100 бджолиних сімей. То якісь проблеми незначні я допускаю. Тому що враховуємо те, що тут дуже велика кількість відводків. 30 з чимось або 40 з чимось вуликів були потравлені в цьому сезоні. І це, відповідно, зачасту всі проблеми з цими бджолиними сім'ями, які були потравлені. А так ми звертаємо увагу, що більш-менш все добре. Але, знову ж таки, не забувайте, що є декілька переглядів. На сьогоднішній день ліпше пройти переглянути бджолині сім'ї, побачити, як вони розміщуються, щоб орієнтовно розуміти, що з ними робити. Якщо є якісь проблеми, при такій погоді, як було сьогодні плюс 10 градусів, можна щось зробити з бджолами. Наприклад, забрати якусь пусту рамку, додати повну рамку, перетрясти, об'єднати, роз'єднати. Ну, наприклад, да, якщо от зараз саме ліпше видно, по тій причині, от, наприклад, мені ця бджолина сім'я не подобається і не подобається ось та бджолина сім'я.
Вони нормальні, але за рахунок того, що в них досить таки мало бджоли, вони можуть не перезимувати. Нічого не підсипається, все добре. Їх можна об'єднати. Якщо ми бачимо, що якась бджолина сім'я по якихось причинах підсипається, багато є підмору, відповідно, я до них не лізу, хай вони там собі зимують, не дозимують, перезимують, не перезимують. В них є мед, в них є все, ми обробили від кліща, якщо в них не є якісь проблеми, пов'язані з якоюсь чи хворобою, чи ще з чимось, ми нічого не можемо їм зробити. Все. Ось така ситуація. На сьогоднішній день всім всього найкращого, всім пока.